Всім доброго-доброго дня! Отримала від вас прохання подивитися Дніпро та область на цей тиждень з 7 дивимося по 12 листопада. Так, подивимося, що чекає місто та область, так, яка ситуація буде. Більше моїх прогнозів ви можете побачити у моєму телеграм-каналі та моєму ютубі. Посилання є у шапці профілю. І так, давайте подивимося. Місто Дніпро з 7 по 12 листопада. Дніпро. Дніпро. Так. Дуже близько міста. Це можуть бути окраїни або близькі території. Там може щось відпрацьовувати, там може бути якась така неочікувана якась ситуація по гучності. І скажу так, що те, що буде туди переміщуватися, буде по якійсь наводці. Так, там, як наче, знаєте, планують конкретно якесь переміщення, так? Місто Дніпро, провокації будуть, проте ще дуже багато є ресурсів і сил. Знаєте, як лякати будуть, але є можливості у міста тримати ситуацію під контролем. Тобто так гучно може бути. Багато маніпулювання йде. І активність більше буде проявлятися у темний період доби, тобто коли темно. Ситуацію, як наче, знаєте, будуть контролювати. Давайте глянемо область, так? Дніпропетровська область, подивимося, так? З 7 по 12. Область. Дніпропетровська область. Що в нас по активності? Дніпропетровська область, що по активності? Так, затяжні тривоги. Також робота захисту в області буде. Провокації. В області ситуація така більш напружена, більш агресивна. Повторювані циклічні події йдуть мені, які стосуються ресурсних об'єктів, і в області мені йдуть все-таки наслідкові енергії, тобто в області може бути ситуація більш така складна та напружена. От, і мені йдуть об'єкти, які пов'язані з дисципліною, порядком, такою структурою, так? Тому треба бути дуже-дуже обережними на цьому тижні.